Так, ось прийшов на річку, розмотав ось свій спінінг. Зараз буду пробувати ловити. Що воно вийде? Що тільки он, жінки мої стоять. Ну, одна жінка, друга сестра її. Так що обіцяли, що заважати мені не будуть. Ну, подивимося на їх поведіння.
Я включу.
Включай.
О, далеко закинув. Там он, дивися, вутачок плаває в цьому. О, заховався в камишах. В осоці. Чи як воно там? Чому?
Так, мабуть, осока.
Ти глибину здорову зробив?
А при чому глибина? Воно десь по дну тягнеться.
А що? Ці, як їх? Окунці зверху плавають?
Ні, в самому низу. Так. Все в порядку.
Ти провіряв просто?
Чого це провіряв? Я вже ловив.
Ух ти. Я далі не побачила, як воно булькнуло.
Ні.
Ну, я побачила, тільки не вспіла камерою навести. Да, сьогодні вітерець так. Вон диви, як пливе трошки. Ряботить по цьому, по воді.
На дні щось. Та вітер ото ще трохи ряботить.
Угу. Така гарна, широченька річка.
Та що нема нічого.
Що ти думаєш, воно зразу? Опять не.
Та подивимось.
Воно ще ж і від погоди залежить.
Ну, да.
Пасмурно, може, он, сонечко вийде за хмарки.
Ти виключай, потім включай, якщо що. Буду.
А ну, куди ти будеш кидати? О, це вже я побачила, уловила камерою, де ти кинув, булькнуло. А що ти аж під той, туди далеко так? Думаєш, що там може він сидіти?
Ну да. А то завгодно може бути. Ну, дно чисте, таке, мабуть, ракушка, що чіпляється трохи. Ну так дно нічого.
А ти глибоко закидаєш?
На самому дні воно тягнеться, під самим дном.
На саме дно? Ага. Ну, бач, легко крутиться, значить чисте дно. Так вона, дивись, яка. Чиста, нема ніде, ні дерев, ні всяких тих. Ні гілочок не плаває, нічого, да? Де яка чиста водичка. <clears throat> Що ти думаєш, так він швидко оце клюне чи що?
Він сходу должен схватить.
Так там воно булькнуло, він злякався і на дно заліг або втік.
Ага, сейчас. Ага.
Йому ж треба отямитися від того, що йому <laughs> упало на голову.
Да, інфаркт підлічить, да? Ага.
Як же він може тобі так зразу за крючок, як якщо в нього шок, схватити? Йому ж треба трошки отямитись. А отой місток, де виходить він? Отам, Саш?
А туди.
А, отуди?
Мгм.
Ну, підемо і туди. Там будуть сімейка лебедів, подивимося.
Та ми ще можемо туди пройти трохи.
Значить, туди й покажу. Он вутачок показався. Вутачок виплив із вуточкою. Ну, звісно, далеченько це можна було б ближче підійти. Ага, поплив.
Ні.
Так, ну що, одірвав оба поводка.
Щось зачепилося, да?
Щось там є на дні. Бач, і вода ж бурлить.
Бурлить, ото видно, може, пеньок якийсь, а?
Може, дерева лежать.
Якась, може, деревина лежить якась. Ну нічого. Нам тут недалеко, прийдемо ще.
Да.
Так а ти цей пакет свій же брав із тим?
Да,
А, він у тебе в кармані.
Так, я трошки порибачив, ну, піймати нічого не піймав, поодривав повідки. Ну, це ж такий пробний вихід. Вон якийсь дядько там їде, таке вроді з вудочками. Ну, звідкись оттуда здалеку. Ну, пройдемось, подивимося, що там далі. Ну, тут явно щось на дні лежить, або дерева, або щось таке, що раз зачепився, другий раз кинув і другий раз зачепився. Ну і одірвав. Ну добре, буду йти додому точно. Вон дивіться, поїхав рибак. Вон з вудочками, з усім. Це він до річки отуди десь їздив. Ну, все одно ж знайду місто, де тут рибалять. Ну ладно. Так, просто погуляємо понад річкою, і то полезно.